この子にな ら俺の人生めちゃくちゃに されたいです。
Цій дівулі я не проти дозволити зруйнувати моє життя.
Агов, дідусю! Що за чортівня?
Потрясіння, яке вразило світ якудзу.
Чорт! Заручини ще не остаточні! Усе було зовсім не так. Шлюб відклали, хіба ні? Прошу, дай мені спокій!
Хай там як, з'їздь у Токіо і уточни.
Я все-таки приїхала сюди.
どうも、はじめまして。
Радий знайомству.
深山霧島です。
Міяма Кірішіма.
ありがとう。
Дякую.
じゃあまた帰りにね。
Гаразд, побачимося.
どう したの、吉野。
Що таке, Йошіно?
Слава Богу, звичайний добрий хлопець. Він якудза.
はあ、もうダメだ、め ん どくさい。
Набридло! Більше не можу терпіти.
吉野の取り柄っ て その顔 と 体 だろ。
Йошіно, обличчя і тіло – це все, що в тебе є.
そ れ売って金にしてくれない？
Без цього що залишиться?
俺、女 に嫌われてる 女が好きなんだよね。
Люблю я жінок, яких ненавидять інші жінки.
思った以上に吉 野が普通すぎて、ちょっ と飽きちゃったんだよね。
Йошіно, ти виявилася надто звичайною, тож швидко мені набридла.
大阪帰る？
Повернешся в Осаку. Він самозакоханий просто до краю. Через рік вертайся назад. За таке я не ризикуватиму життям.
Я влаштую вам справжнє пекло на землі і зруйную ваші бісові життя!
Кохаю!
Ага.